Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Погода в нас зіпсувалася, дощі не припиняються. Це не заважає нам продовжувати жити далі. Незважаючи на те, що ніч була максимально веселою через масові обстріли, все одно ми прокинулися і поїхали до церкви. Я дуже змерзла, якщо чесно, не могла всидіти на одному місці. В церкву, як я вже говорила, ми можемо потрапити дуже рідко через те, що вона у селищі, яке трішки далеко знаходиться від нас, але все одно слава Господу за те, що мали можливість перебувати в домі Господньому. На днях я дуже захотіла солодкого і вирішила приготувати тортик бюджетний, знову ж таки, із додаванням амонію. Я вставлю фото, як виглядає цей амоній, тому що дуже багато людей в мене запитували за нього. І хочу сказати, що на заході України роблять випічку, зазвичай якісь пляцки, торти з використанням цього амонію, тому що це бюджетно і не потрібно використовувати яйця. А коржі виходять дуже пухкі, не потрібно витрачати багато часу на те, щоб приготувати ось такий легкий і дуже смачний торт. Буквально півгодини я витратила на його приготування, якщо не враховувати час випікання цих коржиків. І ось такий велетень тортик вийшов. Зараз розповім рецепт більш детально. Друзі, я на рахунок того торту з амонією хочу сказати вам, що він реально бюджетний, так як в склад цих коржів не йдуть яйця. Тобто я розпишу детально рецепт, розповім. Тобто там йде лише склянка 250 мл кефіру, далі йде склянка цукру, пів склянки манки, 3 столові ложки олії, далі 1 чайна ложка соди і амонію, які ми заливаємо оцетом, і борошно безпосередньо 1,5 склянки. Це рецепт на один коржик. Ось. І я спекла два таких коржі, взяла мінімальний цей, <laughs> який мала, з чого мала, зробила крем з сметани, з цукровою пудрою. У мене була сметана дуже добра, магазинна 20%, тобто густа. І зверху просто Можете прикрасити там чим хочете. Дуже смачний тортик виходить. І найголовніше, що не потрібно витрачати дуже багато продуктів на нього. Я не можу сидіти просто на одному місці і нічим не займатися, тому вирішила посмажити фарш з засмажкою з цибулі і моркви, додала улюблені спеції, сир і все це вирішила ретельно збити блендером. У мене вийшла ось така начинка для бендериків. Я знаю, що господинки смажать із сирим фаршем, проте він в мене, цей млинець, до кінця ніколи не просмажується добре, і я не хочу ризикувати. Тому я все ж таки вирішила сама цю начинку заздалегідь зробити, загорнула ось таким чином у трикутнички все це і далі обсмажила просто на олії. Вийшло дуже смачно, просто 100 з 10 моя оцінка. Обов'язково необхідно повторити також <laughs> цей рецепт, тому що реально ці бендерики, вони не те, що смачні, це прикраса для любого столу, особливо коли до вас завітають якісь гості. Так як тиждень в мене був насичений, я вирішила не перекладати все на останній день і в суботу приготувати їжу, щоб вистачило нам і на неділю, щоб я нічого не робила, і також на понеділок, щоб вистачило Сашкові на роботу. Ще з вечора я замочила горох, і буквально за півгодини він в мене зварився, просто додала сіль, перець, часник та засмажку із цибулі. Щоб не морочити комусь голову, я вирішила приготувати усього і побільше, і не витрачати свій час на якісь дурниці, тому тіста у мене було багато і необхідно було щось із ним зробити. Тому я вирішила, що це будуть пиріжки з горохом смажені і печені пиріжки із яблуками, так як яблуками ми запаслись. До речі, як виявилось, 13 кг яблук – це вже не так і багато, якщо постійно з них щось робити. В мене закінчилися крупи, гречка, горох, рис, тому необхідно буде все обновити. 5 кг борошна в мене пішло за тиждень. Цукор також я використовую постійно для випічки. 2 кг як мінімум в тиждень йде, а це на секундочку 60 гривень. Але це все одно дешевше, ніж купувати постійно все це в магазині, та й тим більше це приносить мені задоволення.
Так, я вже посмажила пиріжки. В мене вийшла така величезна металева миска пиріжків з горохом. Горох я замочила на ніч, і він в мене дуже швидко зварився, навіть не за годину, а за півгодини. Як завжди, зробила багато начинки, все обсмажила. Так, вийшло їх так достатньо. Так, щоб вже в неділю нічого не робити, <laughs> не готувати, не виділяти на цей час. Також таку велику миску приготувала, спекла котлет. Використала той фарш, що був. Далі зварила гречану кашу. В мене було дуже багато тіста, тому начинка <laughs> закінчилася досить швидко. Я переймалася, що забагато приготувала тої горохової начинки, але я клала в пиріжки чим побільше її. Також приготувала ось такі пиріжки з яблуком, спекла. І в мене в духовці зараз печеться рулет. Я вже настільки втомилася, чесно кажу, поясниця моя сказала мені до побачення, то я просто вже решту начинки з яблук запхала в той рулет, скрутила і помастила жовтком. І це все діло випікається, тому що я реально втомилася. Ну і також зараз я наріжу якісь овочі, там у нас ще є огірки, помідори. І вариться в мене на плиті компот з яблук і з грушок. Тому ось таке в мене приготування. Ой, я так хочу вже спати. В нас було цілий день похмуро, дощ, але гляньте, сонечко визирнуло. Тепер хоч трішки веселіше. Але я, якщо чесно, дуже втомилася в церкві. О, на кухні так холодно. Ми сіли їсти, якщо чесно, неможливо сидіти, я от в теплій кофті. Вже треба розпалювати, тому що в нас реально дуже зимно. Треба забрати все з буржуйки і очищати, тому що холод. Просто холод. Як добре, що в нас в кімнаті є конвектор. Там постійно тепло, а тут просто зимнота. Я ось так сижу, мені настільки холодно. Я просто навіть не знаю. Так, мені прийшла посилка від підписниці, зараз вам покажу, що саме мені надіслали, які речі. Ось такі ваги дитячі.
Зручно буде зважувати малюка перший період. Далі, це такий типу вентилятор прикольний. Комбінезони. Це вже на таку старшу дитину. Більший комбінезон. На весну якраз мені підійде. А ось це на такого малючка, жучка, тепленький, якраз, щоб забирати. В мене є вже рожевий один комбінезончик. То ще у блакитному кольорі, але він такий прям теплесенький. То я думаю, що в такому комбінезоні і буду забирати, власне, малюка. Накладки на соски багаторазові, не доведеться купувати, якщо в мене знову будуть якісь проблеми, тому що минулого разу були <laughs> великі проблеми, я користувалася накладками. Я думаю, що цього разу не виникне такого, але на всякий випадок краще нехай будуть, тим більше вони багаторазові, їх можна прати буде, не завадить. Багаторазовий підгузник. Мені надіслали, до речі, дві штуки таких. Якраз буду використовувати. У нас 10 таких підгузків. Ми використовуємо для Остапа з 6 місяців, тому що він ще, навіть вночі нормально не може, <laughs> не контролює своє сечовипускання, тому ще буває опісюється. Але такі підгузки, вони стільки нам зекономили грошей. Так, це, типу, ось цей коврик розвиваючий для малечі. І тут до нього є додатки. Ніблер. Ми, до речі, таким не користувалися для Остапа, але все буває вперше. Це, я так зрозуміла, <laughs> для зубів, для прорізання зубчиків. Так, оце я такими користувалася, це вже не чоловічий контент, точно не для чоловіків. Після родів, коли виділень багато, мені ще необхідно придбати упаковку таких Тена. Від Тена, дуже прикольні вони. Ось ці трусики зручні, тому що після народження дитини в тебе дуже багато виділень різних. Ну, це, я так розумію, також додатки до цього коврика розвиваючого, різноманітні. Далі. Це ось така типу пелюшка, клейонка багаторазова, типу підстеляти, щоб не опісювалася, дитина не мочилась. Прикольно. Ось.
Тут вже багато речей різноманітних і пеленки. Такий рушничок. У нас, до речі, були такі в бейбі-боксі. Дві штуки в нас було жовтих. Це такий блакитний, прикольний. Ну і там ще різноманітний одяг, пеленки. Загалом дуже вам дякую. Реально речі потрібні. Ось тут і шапочки різноманітні. Я не знаю тепер, чи мені брати той бейбі-бокс. Я думаю, що, скоріш за все, ні. Друзі, просто гляньте, як цей маленький хлопчик вкрав подушку для годування. От кому вона справді пригодилася. Він любить лежати в мене на руці, пригортатися до мами ще, хоча йому 2,5 роки, але не скажеш по ньому, що він вже такий дорослий, тому що він ще дуже сильно потребує мами, моєї уваги. Лягає спати він тільки зі мною, з Сашком він не хоче спати. Він ще <laughs> чіпає цицьку, гладить її. То він собі вкрав цю подушку і вже на ній йому дуже комфортно лежати, забравши цю меншу. Я не знаю, для чого йому вона. Остап, ти ще такий маленький-маленький хлопчик. Я не знаю. Скоро вже буде друга ляля. Як ви будете разом? Як ви будете разом, Остап? Ну що ж, такий міні-влог вийшов. Як завжди, завершую його такими милими сімейними відео. Зокрема, як бачите, моєму синові сподобалася ця подушка для годування, і він вже її забрав собі. До речі, не дає нікому і не дає навіть її забрати, сховати, поки вона не потрібна, тому що він вже її присвоїв для себе. Як ми будемо почуватися далі <laughs> із двома дітьми і яка конкуренція на нас очікує, я не знаю, але сподіваюся, що Господь благословить і все буде гаразд. Ну що ж, ми молимося за нашу країну, за настання миру, за наших захисників та захисниць, щоб все було гаразд. Я хочу побажати вам всього найкращого, Божого благословення, до нових зустрічей, Па-па!